Є такий серіал 24 рік, "Нічого не сказати". Ми вчора з другом передивлялися, я ж про демократію, але от я його змусила, бідолашного. Я вже так до нього чіплялася, так чіплялася, що він каже: "Ну, добре, <laughs> давай". І, ну, це було не дарма, бо на його реакції я помітила те, що не помічала раніше. Там Долорес Прайс і її сестричка. Долорес було тоді 16 років, а сестрички було 15. Такі молоденькі, гарненькі дівчатка. Я передивлялася всі фотографії, там одна не вдала, всі інші вдалі. Тобто вона була, ну, дуже гарненькою дівчинкою. Ну, а потім жінкою, царство їй небесне. Їх загнали чоловіки такі кремезні в річку, ну, вони рятуватися хотіли, оточили їх з усіх боків і били наотмаш, і майже її не вбили. Підійшов поліцейський, і вона його схопила за ногу. Ви уявляєте, так? І, ну, реакція в наших чоловіків таке, що вони за серце схопилися, що так дівчаток б'ють. І я розповідала, як в Луганську нас захистили чоловіки. Дай Боже їм здоров'я, нашим чоловікам. В них це нормально. Я не уявляю таку ситуацію, щоб українці так робили. І згадалося, як мені подруга розповідала, як ти про ірландців такі кажеш, то британці, англійці не такі. А я їй тоді сказала, вони ще гірші. Ну, от отак от я вам і хочу сказати, ще гірші. Зараз. І я була права, тобто для них це нормально, для нас не дуже. Байдуже, хто вона, католичка, протестантка, це не дуже добре. І от чому в мене постійно культурний такий шок. Так це був 72-й рік. А уявіть, що зараз відбувається. Ну, потім моя подруга, до речі, каже, що ірландці не такі, в неї є свій досвід. Ну, в неї однієї він позитивний. І в тих дівчаток, яких там чоловіки заробляють, ірландські, щоб тільки їй було добре. А в нас, на жаль, не дуже досвід. Пишіть, що ви думаєте.